Всім привіт, з вами Іван. Суботній ранок знову в мене почався з ремонтом мототехніки. Заходжу в гараж, чую сильний запах бензину. Ну так як я не знаю, як в каністрі десь, дивіться. Ось стояв лось і з повним баком. Один раз я того тижня з'їздив, поставив його назад. Заходжу сьогодні в гараж, чую запах бензину, дивлюся. Весь двигун все в бензині. Все, що міг, злив. Ну, багато не витекло, я не знаю, може там грам 400, ну капець. Зараз вам покажу, що сталося. Вигнав його на двір, щоб трошки провітрився. Так. Ось дивимося шланг. Ось цей. Що йде від баку. І ось дивимося, яка тріщина. Видно, так? От і маємо китайська якість шлангів. З цієї сторони я вже замінив, але ще давніше, буквально десь 2 роки тому. Замінив просто так через те, що вони не були потріскані, вони просто задубіли. Ось такі зелені. Не знаю, якісь купив в магазині. Ось, ну а цей не рухав. Ось він і тріс. Зараз буду міняти, заміню та й все. Головне в таких випадках не заводити мотоцикл, так як коліно все було в бензині. Як говориться, заміню і все буде на ходу.